У Кіровоградському районі возять найгірше. Водії рейсових автобусів часто відправляються не з автовокзалу, порушують графіки та відмовляються брати пільговиків. За словами губернатора Андрія Ніколаєнка, зараз за розвиток транспортної мережі та сполучення візьмуться впритул, адже саме це завдання перед регіонами ставить президент України. Нині спеціалісти транспортну мережу області вже почали вдосконалювати. Дублюючих маршрутів намагаються позбутись, а села, де автобус не їздив роками, врешті забезпечили транспортом.
Автобусним сполученням були забезпечені такі проблемні території, як Компаніївський район, Кіровоград, Інженерівка та Кіровоград, Сасівка. Було дуже багато звернень, там не працював маршрут більше року. Кіровоград, Плетений Ташлик, Олександрія, Нуфріївка, Олександрія, Миронівка і так далі.
Система транспортних перевезень має бути збалансована. Не мають бути перекосів, коли створюється настільки розгалуджена і дублююча система, велика кількість невеличких маршрутів, які в принципі не можуть бути рентабельними, якщо підприємство буде діяти в чесному правовому полі.